Всіх вітаю! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. На моєму каналі вже я випускав репортаж, як відрізнити коробку передач механічну від автоматичної, що це таке автоматична коробка передач. Сьогодні ми трошечки проговоримо про робот. Ну, багато хто чув, що таке робот, питають, роботизована коробка передач. Ви знаєте, вона е, така коробка, яка ну, дуже схожа на механічну коробку, але перемикаються, актуатори перемикають такі механізми спеціальні, а не людина. Вона дуже схожа, щось таке, знаєте, між коробкою автомат і між механічною коробкою, щось середнє. Ця коробка працює на базі звичайної механіки, але електроніка перемикає передачі. На жаль, таке буває, якщо йде різке прискорення, то якісь такі, знаєте, провали можуть бути чи різке гальмування. Ну, це такий, знаєте, трошечки, я вважаю, недолік в цій коробці. Які є переваги роботизованої коробки чи робота? Ну, наприклад, витрати пального менше, ніж у класичного автомату, у звичайному автоматі. Також обслуговування та ремонт дешевше теж іде. Також на цій коробці автомат ви можете перемикати як автоматично, у вас буде прийти перемикання, так і в ручному режимі. Ну, наприклад, у вас, бачите, такі є мінус та плюс. Можете додавляти швид... скорость, режим перемикання, чи можете збавляти швидкість, як це, це потрібно. А які недоліки, на жаль, які є у, цієї, у цього робота? Ну, це перегрівання може бути, якщо ви стоїте, наприклад, в пробці десь і з таким напівнажатим гальмом, то може перегріватися. Також недоліки може бути, якщо є такі ривки і до них треба звикати. Ну, це недоліки, знаєте, що потрібно навчитися от, розганятися на ній та гальмувати. Але в сучасних таких роботах є адаптивний такий режим, який адаптується під людину. Ну, треба якийсь там час проїхати, і під різні стили водіння вона може адаптуватися. Ну, наприклад, у когось такий плавний стиль водіння, спокійно людина натискає, спокійно розганяється. Сідає інша людина, може газувати, може різко їхати, і коробка теж буде адаптуватися під інший стиль водіння. Якщо ви експлуатуєте автомобіль з такою коробкою, то що ви повинні знати? Не газуйте сильно, тому що зчеплення може зношуватись швидко. Також уникайте різких стартів та різкого гальмування. Також, якщо ви їдете в горку чи спускаєтесь, постарайтесь більш все плавно робити. Так що і відчуєте, якщо з коробкою щось не те, ну, може пінки якісь бути, чи може вибивати у вас передачу, то треба актуатори перевірити, чи барограмне забезпечення, чи якісь датчики. То не запускайте це, потім це може призвести до коштовного ремонту. Зараз на прикладі китайського автопрому, машини Chery, я покажу, от яка є е, така коробка, робот. Як це все відбувається? Подивіться, спочатку, щоб завести, також у нас немає педалі зчеплення, у нас є педаль гальма. То обов'язково натискаємо на педаль гальму. Потім ми повертаємо ключ і подивіться, спочатку почекали трошечки, так, декілька секунд, щоб накачалося у вас бензонасос, і потім ми заводимо автомобіль. Так, автомобіль у вас заведен. Подивилися, що у вас там всі функції, все потухло, ніяких нема. Ну, да, бачите, ремень безпеки, то правильно підказує, що треба Що треба у нас ремень обов'язково поставити. Так. Також показує буковка П у нас є, то треба зняти з ручника. Подивіться, ми зараз стоїмо на нейтральці, знімаємо з ручника, але будьте уважні, обов'язково тримайте педаль гальма. Нікуди, щоб вона не поїхала. То знімаємо ми з ручника. І подивіться, у нас є, да, нейтральне положення. Ми можемо перевести на автоматичне положення чи в ручне, мануальне кермування автомобіля. Не треба шукати, давити. Подивіться, як я роблю. Це пальчиком робиться. Я відпускаю, просто відпустив. Вона стала на автоматичний режим. От зверніть увагу, бачите, автоматичний режим. Так, як ми можемо, наприклад, його перемикати чи на ручний, да? Якщо ми подивимось на коробку, зробимо таким чином, трошечки от ліворуч, і подивіться на е, щиток, да? У вас вже там, у вас вже там нема такого, е, що, а, е, щоб воно горіло. А знову я натискаю і дивіться, автоматичний режим, авто. То у нас вже стоїть перша передача, якщо звернути увагу. І що ми робимо? Відпускаємо спокійно гальмо, так, і машина стоїть на місці. Ми додаємо трошечки, трошечки газку, але ми, от зараз у нас нейтральне положення, ми можемо вмикати вверх, як ну, на першу передачу переводимо, автоматичний режим, і машина сама вже потихеньку поїде. Тому вона, щоб не було таких ривків, повільно, повільно натискайте на газ, і машина повільно їде. У такому режимі ми їдемо. Потім при наборі швидкості буде у вас автоматичне перемикання на другу передачу. Але ж повторюю, що це у вас є і такий режим ручний, мануальний. Ми можемо теж з вами це робити і перемикати. То потім ви будете розганятися, розганятися, і машина буде у вас набирати швидкість і автоматично перемикати, електроніка це буде, на там другу передачу. Якщо ми, наприклад, зупинились і хочемо здати назад, подивіться, будь ласка, на коробку. У нас, бачите, є реверс така функція. Ми натискаємо на реверс і додаємо вниз. Не треба давити, не треба виривати, все робиться дуже ніжно пальчиками. Ми починаємо крутити кермо, наприклад, і потихенечку їдемо назад. Потихеньку їдемо, докатились до того відстані, що нам потрібно. Знову подивіться, що я роблю. Спокійно відпускаю, є знову перша передача. І потихенечку, потихенечку починаємо ми їхати. Знову розганяєтесь повільно, коробочка буде під вас адаптуватися, потім ви зрозумієте, як потрібно нажимати, але уникайте, повторююся, різких нажать. Чому? Тому що це небезпечно для коробки, вона буде знашуватись, то так от, от не потрібно, знаєте, різко все це робити. Тому водіть автомобіль свій обережно, вивчайте, як це знаходиться. Ось. Коли ми припаркували, зверніть увагу, я поставив, от у нас там була там перша передача, я поставив на нейтралку, потім я знову що роблю? Ручне гальмо так ставлю, і потім вже е, можу ногу прибрати з педалі гальма. Після чого машина глушиться, і ми йдемо туди, куди нам потрібно. Тому вивчайте свій автомобіль, водіть безаварійно.